Вітаю всіх! Сьогодні розпочинаю посів кавунів. Якщо, наприклад, я їх починаю сіяти четвертого квітня, то рівно через місяць, четвертого травня, вже буду висаджувати на постійне місце.
Вирощувати можна в касетах, в стаканах, об'єм яких двісті п'ятдесят мілілітрів, а також сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо, наприклад, посіяти насіння в касети, то воно тут буде від моменту посіву до висадки, навіть до пересадки, буде рости всього-навсього два тижні. Тому з касет треба буде робити перевалку. Якщо посадити в такі стакани, об'єм яких сто п'ятдесят мілілітрів, то тут від сили насінинка може рости три тижні. Найкращий варіант будуть стакани такі по двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут можна вирощувати цілий місяць.
Перш ніж сіяти насіння кавунів, слід спланувати, коли будемо висаджувати на постійне місце і як саме будемо вирощувати. Кавуну потрібно від моменту посіву до висадки на постійне місце тридцять-тридцять п'ять днів. Але це ще залежить від температури, від освітлення, від самих сортів, гібридів і навіть від ґрунту, в якому вирощуємо. Якщо я зараз висіваю, то планую висаджувати четвертого травня, а в цей час бувають прохолодні ночі. А якщо менше вісім градусів тепла, то кавун припиняє ріст і може навіть пропасти. Тому я для своїх кавунів буду робити теплий парничок з-під плівки агроволокна. Так практикувала вирощування кабачків, мені це сподобалося, кабачки швидко пішли в ріст і досить рано я збирала вже плоди. Якщо хтось не має зробити парничок змоги, то з посівом треба почекати. Минулого року я висівала кавуни двадцять другого квітня, а висаджувала на постійне місце двадцять другого травня вже без парника. Не були такі холодні ночі, була нормальна температура, щоб кавун собі спокійно ріс. І він досить гарно пішов в ріст і давав чудовий врожай. Висівати буду талісман, лоріан, бархан, бедуїн. Все це ранні гібриди, вегетаційний період яких шістдесят-шістдесят п'ять днів, а також насіння дині Ребека і Нево. Чому зупинилася саме на таких кавунах? Якщо, наприклад, розглядати бархан, він не боїться посухи, не скидає зав'язі при стресових впливах. Це якраз кавун для нашого регіону. Та ще й має хорошу стійкість до основних захворювань баштанних. Так само лоріан стресостійкий, плюс смачний ароматний кавун. Бедуїн невибагливий до умов вирощування, теж стійкий до фузаріозу і гарно переносить посуху. А якщо розглядати талісман, то він має ті ж самі характеристики. Ну, подивимося, який з кавунів себе найкраще покаже в цьому сезоні.
В загальному зараз виведено досить багатенько гібридів, які мають прекрасні характеристики. Дійсно, кавуни стійкі до захворювань, до посухи і дають гарний врожай. Так що є що вибрати. Багато хто практикує різні гібриди, я теж прислухаюся, пробую на своїй ділянці їх вирощувати і бачу, що є від цього результат. Ґрунт для посадки кавунів можна купити, а можна й самому приготувати. Наприклад, я минулого року готувала сама і була задоволена, кавуни досить добре розвивалися, тому вирішила цього року теж ґрунт не купувати, а висівати в тому, який приготовлений власноруч. Взяла одну частину лугового ґрунту, одну частину торфу, одну частину компосту. Все це гарно перемішала, ґрунт в мене вийшов досить легкий, повітряно проникний. Пролила його фітоспорином. І головне, щоб він не був кислий. І в такому ґрунті кавун буде прекрасно сходив, прекрасно буде нарощував кореневу систему. Як бачу, в мене в такому ґрунті ростуть перці, помідори, баклажани, будуть рости і кавуни. Я насіння кавунів зразу висіваю великі стакани, об'єм яких триста мілілітрів. В стаканах зроблені отвори для того, щоб не затрималася вода. Не треба заморочитися з пересадками, таке вирощування досить економить час. Кавун буде рости місяць і зразу з тих стаканів помандрує на постійне місце. Насіння кавунів оброблене, продезінфіковане виробником, не треба його мочити, пророщувати, дезінфікувати. Воно чудово сходить і садити його можна по-всякому. Можна класти по центру стакана і заглиблювати до двох сантиметрів, а можна зробити зразу отвори, покласти насінини, зверху прикрити ґрунтом. Головне, щоб було так два сантиметри ґрунту над насіниною. І ще навіть добре би було трішки приплюснути, щоб був гарний контакт насіння з ґрунтом. Разом з кавунами висіваю насіння динь, навіть в одному ящику вони будуть рости, все гарно підписую. Я завжди надписи роблю простим олівцем, де би ним не писала, на чому простий олівець за рік не змивається, навіть зберігається кілька років. Якщо, наприклад, на пластиковій табличці зробити надписи, то вони будуть зберігатися дійсно декілька років. На дерев'яних це досить незручно, тому що коли падають дощі, і з часом надписи десь діваються. Тому найкращий варіант – це підписати на пластиковій табличці. Після посадки проливаю водою з фітоспорином і ставлю в тепле місце. У мене кавуни будуть вирощуватися в теплиці, будуть стояти ящики біля котла. Тут буде температура двадцять два — двадцять п'ять градусів. При такій температурі насіння кавунів сходить на третій день.
Коли воно зійде, треба дуже пильнувати і головне забезпечити кавуни добрим освітленням і температурою двадцять градусів. Дуже високої не потрібно, бо будуть тягнутися, але тут на першому місці стоїть освітлення. В теплиці освітлення досить хороше і кавуни в мене не тягнуться. Якщо в домашніх умовах в кімнаті, то тоді треба буде їх підсвічувати світлодіодними лампами. На підвіконнику вони можуть дуже потягнутися. Підливати кавуни потрібно в міру. Дивимося, як вони сходять, підливаємо по стану ґрунту. І у фазі двох-трьох справжніх листочків підживляю монофосфатом калію, один грам на один літр води підливаю під корінь. А далі теж спостерігаю за ростом рослин. Як бачу, що моїх рослинок темне зелене листя, товстеньке стебельце, не витягується, ніяких добрив більше не даю. А вже буду підживляти, коли буду висаджувати на постійне місце. Висаджувати кавуни на постійне місце треба, щоб ґрунт був прогрітий хоча б до шістнадцяти градусів. І на одному місці не бажано вирощувати, слід робити сівозміну. Заводяться шкідники, спустошують рослини і кавуни не дають належного врожаю. Кавуни потребують дуже багато вологи. Корінь росте метр вглиб і до шести метрів квадратних забирає території. Тому на одну дорослу рослину потрібно до двох відер води. І підливати не під корінь, а якраз навколо всієї рослини. Я відрами не підливаю. Минулого року підливала зі шланга, цього року будемо проводити крапельний полив. Так досить зручно. І міжряддя кавунів будемо вистеляти чорним агроволокном, щоб не боротися з бур'янами. Буде зберігатися волога, буде чиста територія, більше поживи кавун буде споживати для свого росту і розвитку. Чи потрібно обривати зайві квіти на стеблі, прищипувати кавун? Якщо приглядатися до росту цієї рослини, то можна зробити висновок, що природа сама потурбувалася про кавун. Коли росте рослина, вона залишає один-два плоди, а інші скидає. Прищипувати можна в домашніх умовах, коли ми вирощуємо їх в невеликій кількості, бо хто вирощує в великих масштабах, цим не займається. І ще ж на що дуже важливо звернути увагу, обов'язково робити профілактичну обробку від шкідників і захворювань. І це найважливіше буде на перших етапах розвитку рослини. Тут можна використовувати біопрепарати, і вони будуть працювати. Триходерма, актофіт, бітоксибацилін. Згідно інструкції розводити, обробляти суху безвітряну погоду. Звичайно, після дощу такі обробки повторювати. Якщо буде спекотне літо, то буде кавун прекрасно ріс і таких обробок не треба буде так часто робити. Але на це слід звертати увагу.
В наступних відео буду показувати, як я буду саме і висаджувати кавуни на постійне місце, як буду за ними доглядати. А всім, хто додивився моє відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!